Вітаю, друзі! Сьогодні присвятимо наш день осмисленню. Пошук щастя починається з усвідомлення того, що саме робить нас по-справжньому щасливими. Це може бути щось дуже просте – час із близькими, творчість, подорожі чи просто моменти тиші наодинці із собою. Сьогодні ми глибше дослідимо своє щастя, щоб зробити його частиною свого життя. Заплющте очі, глибоко вдихніть і відчуйте себе тут і зараз. Подумайте про те, що приносить вам радість і спокій, що наповнює ваше життя змістом. Що це? Які моменти або дії розкривають у вас відчуття щастя? Вашим завданням на сьогодні буде записати після медитації свої відповіді та дозволити собі уявити, як можна вплести ці джерела радості в майбутнє життя. А зараз повторюйте за мною подумки чи вголос. Я усвідомлюю, що саме робить мене щасливою, і обираю це щодня. Моє щастя – це результат моїх рішень і дій. Я заслуговую на щастя і наповнюю своє життя тим, що люблю.
Кожен день я створюю можливості для радості і спокою у своєму житті. Моє щастя народжується з глибоким розумінням моїх істинних бажань. Я відкрита для щастя і готова впустити його в своє життя. Я приймаю такі рішення, які збагачують моє життя і роблять його повнішим. Нехай сьогоднішній день стане початком вашого усвідомленого шляху до щастя. В цей день згадуйте те, що ви записали, і подумайте про маленькі кроки, які зроблять це частиною вашого щоденного життя. Пам'ятайте, що справжнє щастя приходить тоді, коли ми свідомо обираємо те, що резонує із нашою душею. Бажаю вам ясності, натхнення і спокою на цьому шляху. Нехай ваші дії сьогодні наповнять вас почуттям щастя і глибокого задоволення, а ваше життя стане таким, яким ви його прагнете бачити. І вже ж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Долучайтеся до шановних спонсорів каналу та отримайте можливість раніше за всіх бачити всі мої нові відео. Най Всесвіт буде добрий до вас. Щиро дякую та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!